Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Ми будемо говорити сьогодні про алгоритм процесу створення саду. В попередніх роликах ми з вами говорили про філософію саду, про те, який він може бути. Говорили про аналіз ділянки, як це правильно зробити, про комунікації, пагорби, про біотопи. І я сподіваюся, що ви вже зрозуміли і вже можете з цим якось працювати і тримати це одночасно в голові. І тепер у нас буде безпосередньо алгоритм, за яким ми вже можемо сад наш проєктувати. А коли у нас ось цей весь масив інформації є, нам потрібно його ще раз проаналізувати. І у вас буде таке завдання. Для себе ви маєте його сформулювати, навіть можете створити таку анкету. Ну, принаймні, коли я працюю з замовниками, у мене є анкетка під рукою, в якій прописано ті питання, які я їм хочу задати. А саме, для кого цей сад буде, а які, наприклад, зони відпочинку ви там хочете мати. І це вже буде залежати від того, чи є у вас діти, чи ні. Буде дитячий майданчик, чи його відсутність буде на вашій ділянці, чи буде у вас якесь е, кострище, чи ви не хочете займатися цим, тощо. Тобто, скільки у вас буде альтанок. Ну, це стосується таких зон безпосередньо, таких утилітарно-прикладних. Ви маєте так само ще подумати про стиль саду, ми про це до цього говорили, так? Поєднати з тим, що ви хочете, про той біотоп, який ви будете в вашому саду створювати, так? Це буде основа, каркас вашого саду. І тоді ви вже, маючи ось цей весь е, такий вал інформації, ви собі її маєте якось структурувати. Якщо ви це все розклали по поличкам, ви знаєте, що ви хочете в вашому саду, а ви ще так само маєте відповісти на такі запитання для себе. Цей сад буде користування постійного, тобто цілорічний, чи він буде тільки в літній період часу. Це може бути важливо до асортименту рослин, який ви будете підбирати до нього. А коли буде певна декоративність в вашому саду, <clears throat> на це буде впливати. А, наприклад, ви маєте подумати, чи буде у вас там, наприклад, декоративний город, чи буде у вас компост, чи яким чином ви будете утилізувати оці всі, наприклад, рештки від трави, від злаків, від квітів тощо. До таких дрібничок потрібно все продумати. Потім умовно накласти це на ваш план, який ви потім будете робити в форматі ескізування.
І з цим тоді вже можна працювати. Отже, сподіваюся, що ми ось цей масив інформації опрацювали, ви його собі розклали, відповіли на всі запитання. Тепер нам для того, щоб працювати з вашою ділянкою, тобі ж вам працювати з вашою ділянкою при створенні вашого власного саду, потрібно всі рослини, доріжки, будівлі, які є, нанести в масштабі а, на а, такий певний план. Якщо у вас таких елементів багато, тоді я вам сильно раджу використати людину, це геодезист, він займається тим, що робить топозйомку. Крім того, що він вам нанесе ці всі рослини, будівлі на цей план в масштабі, більше того, він вам покаже перепад вашого рельєфу, про який ми говорили до цього, і він вам так само покаже і на цьому ж плані межі юридичні вашої ділянки. Дуже часто буває так, коли замовник, того не знаючи, придбав ділянку, а потім виявилось, що на його ділянці знаходиться паркан сусіда, там, ну я не знаю, там на пів метра він зайшов, або буває, буває навпаки. Ось це все на цій топозйомці, вона не так дорого коштує, буде нанесено. І в такому випадку ви мінімізуєте витрати на те, щоб коли ви створювали ескіз вашого саду, щоб він був коректний, щоб відповідав масштабу, тому що це дуже є важливим. До речі, хочу скористатися нагодою і попросити вас підписатися на канал, поставити лайк і вподобайку, тому що для мене це архі є важливим. Якщо ви можете це зробити, я вам буду щиро за це вдячний. А якщо у вас є вже відповідна підоснова, так звана топозйомка, а якщо у вас ділянка, наприклад, площинна, там все одно буде якийсь рельєф, але ви можете їм знехтувати. Однак ось рослинами, де саме вони розташовані, ви, ну, для вас це буде архіважливо. Чому? Тому що, наприклад, ви тут вирішили зробити доріжку, а, або якийсь газон, або щось ще. А у вас тут вже росте дерево, яке ви не можете пересадити. Ну, це в даному випадку кущ, ну, уявимо, що це дерево якесь велике, так? Тоді ви, коли будете проєктувати, ми про це говорили в попередньому ролику, а дерево можете вплести в квітник. Це важливо, тому що за доріжку, ну, коли дерево росте на доріжці, це буде некомфортно. А, і таким чином тоді ви підпорядковуєте вже а, свій а, дизайн під ті рослини, які ви пересадити не можете, але ви їх вирішили однозначно залишити, щоб вони у вас були.
Розумієте, для чого це потрібно. Так само буде і з заїздами, і з комунікаціями, це все наноситься. Ви точно будете знати, де у вас проїзд для машини, де у вас розташований будинок, навіть де вікна розташовані, щоб ви знали, яка буде, а, який буде краєвид відкриватися з цього вікна. Ось це все, <clears throat> на ці всі питання може відповісти топозйомка. Тільки геодезисту потрібно правильно поставити завдання, що ви хочете, щоб там було то, то і то. І він вам скаже, що він може зробити, а що ні. А тепер дуже важливий момент. У вас вже є розібрана інформація і по поличкам, який у вас буде сад, і є у вас топозйомка, ви вже можете приступати, наприклад, до проєктування, до створення хоча б якогось ескізу. Але я вам раджу перед цим, перед цим а все ж таки подивитися референси в інтернеті, в Instagram, YouTube, в Pinterest, будь-де. Ви коли подивитеся схожі сади, які ви хочете для себе мати, ви маєте зібрати ці фотографії, створити там із них дошку відповідну, наприклад. І потім, найголовніше, як на мене, ну принаймні я так роблю в своїх проєктах, я аналізую, що саме е, по, ну, сподобалось, наприклад, замовнику. Тобто, коли він дає декілька фотографій, наприклад, п'ять, десять, і там збігаються якісь моменти. Я тоді перепитую у замовника, це так, такий збіг, чи ось все ж таки, наприклад, загущені насадження йому сильно до вподоби. І тоді я вже е, маю якийсь зворотний зв'язок, і мені легше проєктувати сад. Ви замовниками будете для себе і для вашої родини, але цей етап ви все одно пройти маєте. Ви тоді самі зрозумієте, що вам подобається, коли ви будете аналізувати ці фотографії. Будь ласка, пам'ятайте, в попередньому ролику ми говорили про ідею саду, її вже тут, якраз коли ви будете робити проєкт, ескіз якийсь, ви вже маєте її використати. Тобто ви маєте знати, яка стилістика буде в вашому саду, яка буде ідея, якщо вона вам, у вас буде присутня в вашому саду. І таким чином ви вже можете приступати до, до ескізування. Як я створюю ескізи? Може, вам це також буде корисно. Багато хто із моїх колег каже, що він одразу це ескізування робить в комп'ютері в відповідній програмі. Я все ж таки намагаюся це робити від руки. Чому? Тому що мені здається, що, і це було доведено, що нейронні зв'язки, які формуються від мозку до руки через олівець, вони якраз більш ну, якісні і коректно пропрацьовується ось цей ескіз, ніж якщо ви будете це робити мишкою на комп'ютері. Але деякі люди роблять це одразу на планшеті, і, в принципі, це можна сказати, що це той самий олівець. Я це роблю на кальці олівцем. Взяли ось цю топозйомку, яка у нас є, поклали кальку і починаємо малювати. А ви можете це робити, наприклад, на планшеті, можете робити на кальці, як вам буде комфортніше. З чого починаємо ми проєктування? Пам'ятаєте, ми з вами говорили про біотопи, що дуже важливо проєктувати саме з них починаючи. Наприклад, ви обрали собі ліс. Тоді ви, коли у вас є ваша ділянка, розташували вже будинок, якісь заїзди, проїзди, розмістіть, ну, як правило, це на задній частині саду, але не обов'язково. Наприклад, ось цей ліс, там якісь сосновий, березовий, що вам буде до вподоби. Якщо ви обрали біотопом для проєктування свого саду, наприклад, ну, там гай, це вам допоможе потім в проєктуванні саме природнього саду через те, що якщо у вас начебто спочатку спроєктовані дерева, ну там крони дерев, і потім ви намагаєтесь вже розмістити якісь зони відпочинку, як, наприклад, та, до якої ми зараз будемо підходити, тоді у вас ці зони, вони будуть розташовані більш природним способом. Тобі ж, наприклад, ви не розташовуєте її от просто там квадратом або прямокутником, або ще якоюсь формою, а потім обсаджуєте дерева. Ви розміщуєте її наче між стовбурів дерев. Ну, тобто лавіруєте, да, між стовбурів. І тоді е, ваша ця площадка, вона буде більш природня, мати більш природній вигляд. А ми ж про природні сади говоримо. Зрозуміло, що ви ж самі створюєте цей е, ландшафт, ви можете розмістити спочатку ці крони дерев. До речі, коли створюєте крони дерев, створюєте їх в форматі дерев великого розміру. Ну, наприклад, якщо у вас липа, робіть діаметр крони її п'ять метрів. Якщо це клен, там шість метрів. Якщо це якийсь там глід або яблуня декоративна, там чотири метри. Тобто е, такий розмір крони, е, який дерево досягне, наприклад, через десять-п'ятнадцять років. Ви просто побачите зараз ущільнення цієї крони, її перетин, і висадити рослини таким чином, дерева, щоб вони в майбутньому і не заважали, і щоб вони все ж таки були ну, схожі на цей гай. Також дуже є важливим такий лайфхак. Мабуть, навіть перед біотопами я спочатку дивлюсь, де розташований будинок, Я дивлюсь, чи є у мене якісь проміжки між парканом та будинком, наскільки там широка смуга, щоб я міг пройти. І тоді я роблю або по, по відмостці будинку доріжку, або якщо мені дозволяє ширина, наприклад, як ось тут, якщо у мене будинок був там десь далі, я тоді відходжу від відмостки, можна зробити її прихованою, почитаєте, що це таке в інтернеті, близько до будівлі посадити рослини, а доріжку кинути по центру між парканом і будинком. Тобто, якщо ви відбили собі оцю частину доріжок, як ви будете організовувати прохід від самої фіртки до будинку і потім за будинок, то тоді ви вже розумієте, які у вас місця залишаються під ваші рослини. Але тут дуже важливий є момент. Ми спроектувати з доріжок не можемо. Ми тільки можемо ось на, ну, навколо будинку організувати, тому що у нас там, як правило, мало місця, і нам потрібно ще місце під живопліт залишити, під цю доріжку, під відмостку, ну тощо, так? Але все решта по саду, доріжки, вони другорядні. Ми не доріжку зробили, а потім зони розкидали. Ми спочатку створили біотоп, потім ми там розмістили якусь зону, а потім якось поміж а, з якихось там дерев, їх стовбурів е, зробили доріжку, і от тоді у вас буде більш природний формат цієї доріжки. Хоча не обов'язково ця доріжка може бути звивистою. Наприклад, та, по якій я зараз ходжу туди-сюди, вона також є, ну, певний такий, ну, кут має і має поворот. Але тут все ж таки вона не закруглена, коли вона повертає. Там зроблені більш такі відкриті кути, ну ось такі от, так, але все ж таки це прямі лінії. Тобто не обов'язково, якщо вам потрібно зробити доріжку, це буде ось така там якась е, вітієвата. Ні, це не, не обов'язково. Однак доріжки робляться потім. Ви визначилися, розмістили ці всі елементи, подумали і поєднали якось простір, як ви будете вздовж будинку саме проходити. Тоді ви вже розумієте, скільки у вас місця залишається між парканом та цією доріжкою, і можете вже спокійно там, наприклад, розмістити живу огорожу, якщо у вас там дуже мало місця, да, і ви там більше нічого не висадите. Або навпаки, там навіть є такі ділянки, де можна розмістити між будинком та парканом ще якісь зони, там, якщо дуже маленька ділянка, там якесь кострище або декоративний город, якщо він на південь виходить тощо. Тому е, користуйтеся, будь ласка, ось такими лайфхаками. Мені здається, вам е, буде, ну, легше тоді створити свій сад. Ми коли з моєю колегою нещодавно створювали і проводили е, два воркшопи по навчанню якраз по проєктуванню сучасних садів, А ми розповідали ось про ці всі лайфхаки, тому що вони дуже важливими. Але воркшоп ще допомагає нам, крім того всього, людям, хто приходить туди, він відрізняється від семінару тим, що ви ще сидите і малюєте свій сад. І після того ви ще його презентуєте. І ми говоримо вам, наприклад, де б ми що б змінили, щоб ми могли відкоригувати. І от за два дні проведення воркшопів люди намалювали, кожна людина створила чотири, наприклад, ескізи саду. Ми переходимо тепер плавно до газону. Позади мене якраз знаходиться площина, яка підготовлена для нього. Газону ще самого нема, але є обрис. Для мене створення саду, ну, коли ми оці всі умови вже пройшли, про які ми поговорили в попередніх роликах і в цьому, важливим є саме е, обрис газону. Я з нього починаю проєктувати. Чому? Тому що, по-перше, газон – це має бути суцільна одна велика пляма у вашому саду. Ну, я скажу таку одразу ремарку. У вас може бути декілька місць під газони. Да? Отут, наприклад, де ми ходили, тут доріжка взагалі зроблена із газону, але це зроблено для того, ну, як складова дизайнерська для розсадника. Але це так само газон. Однак ця доріжка, ну, як вам сказати, ви не сядете на неї, ви не погуляєте там з дітьми. Ну, можна, але це воно для інших якихось речей. А потрібна ще якась така пляма газону, на якій можна ось ці всі моменти якраз і е, зробити. Ви можете зробити ще одну якусь таку зону, пляму з газоном, але це має бути якась така, ну, суцільна і достатньо велика. Да? Оці всі смужки вздовж паркану метр шириною, тому що, щоб бур'ян не ріс, це взагалі не історія про сучасні сади, це про архаїзми. Чому я починаю проєктувати саме з газону? Тому що це так само є складова нашого саду, дуже важлива, і вона є не тільки декоративна, але ще і прикладна, якою ми можемо користуватися. Тому, ну, це одна із таких зон, так, нашого саду. А, тому, коли ви, вибачте за такий сленг, заб'єте місце під е, цей е, газон, під ваш, вам тоді легше буде вже працювати з іншими якимись е, територіями вашого саду. Як правило, газон розміщують перед терасою, яка виходить з заднього плану будинку. Але не обов'язково. Можна його розташувати і далі, а перед будинком зробити якийсь гай. Це вже як вам буде ну, більш цікаво з точки зору дизайну. Головне, щоб це була, ну, така світла територія.
Бажано, щоб на газоні не було, ну не бажано, це навіть вимога, щоб на газоні не було жодних рослин. Може рости якесь одне дерево або група дерев, наприклад, які як солітер, тобто те дерево, на яке можна з всіх боків подивитися, розмістити, щоб воно ще давало тінь. Ну ось тут ви бачите, на цьому газоні, тут, ну, тут газону немає, обрис, так, але тут не передбачається жодних дерев, тут буде велика така пляма. Щодо форми газону, ви можете використати радіуси, коли створюєте газон, еліпси, можна створити якийсь більш формальний сад, форму газону, прямокутну, якусь там квадратну, можна якимись діагоналями погратися. Тут вже на ваш смак, що вам подобається. І е, я перед цим говорив також в попередніх роликах, що форма газону, навіть якщо ви зробите більш формальну прямокутну, на ваш природний сад впливати не буде. Тобто, е, якщо у вас е, там радіальний там контур, да, от у нас зараз тут бордюр стоїть, да, е, газону, це природній сад, це всі розуміють. Але якщо б тут газон був би квадратної форми, ми би так само могли створити сад природний, тому що ми просто квітники наповнили відповідним асортиментом. Ось це ви маєте усвідомлювати, це дуже є важливо. Ну і е, коли ви вже по газону, з газоном розібралися, тоді ви вже можете подумати і подивитися, як вам розташувати інші якісь зони, які там можуть бути. Ну і все решта, те, що не газон, ну і мені здається, що це очевидно, але, ну, я так розумію, не, до, не для всіх. Все решта, те, що не газон, ну от як тут, от зараз пагорби, вони голі, так? Але тут мають бути е, кущі, вони вже присутні, дерева і квіти і злаки. Тобто е, багато хто запитує, а що ж у нас там буде? Ну, у нас якраз от саме ось ця рослинність і буде. І тоді наш газон буде фоном, площиною для того, щоб створювати контраст об'ємом цих квітів, злаків, дерев та кущів. Отже, ми проговорили сьогодні е, про основні такі моменти, які будуть потрібні вам, ну, як складові алгоритму, які допоможуть вам хоча б зрозуміти, як сад створити свій, з чого принаймні хоча б починати. А в наступному ролику ми вже розкажемо про те, які саме сучасні прийоми є для того, щоб ваш сад дійсно став сучасним, природним, малодоглядним і екологічним. А з вами був Андрій Каранда. Я на сьогодні з вами прощаюсь. Нам всім перемоги та миру. На все добре. Пока-пока.